Відкрийте разом зі мною ваші Біблії, брати і сестри, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. Євангелія від Луки. І я прочитаю з двадцять п'ятого вірша, з двадцять п'ятого. А старший син його був на полі. І коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного із слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько <clears throat> його і став просити його. А той відповів і до батька сказав, ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому, ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Дорогі друзі, це уривок з добре знайомої нам притчі Господа нашого Ісуса Христа про блудного сина. Але тут мова не про нього, а про старшого його брата. І я хочу почати з питання, чи подобається він вам, як він вам, цей старший син? Мабуть, не зовсім симпатичний, правда ж, брати і сестри? А ви знаєте, здається, дарма ми так відносимось до нього. Адже не написано, що він чогось недоброго накоїв. Не написано, правда ж? Не написано, що він батька покинув, а навпаки. Тоді, коли менший покинув, він батька не покинув. І в моральному плані нема підстав казати, що він якісь мав недоліки, пороки. Все, як кажуть, без сучка і задоринки. Але чомусь не приваблює його особа. І я пробував відповісти на це питання, чому. Дозвольте запропонувати таку коротку відповідь. Сіре життя. Чуєте, сіре життя.
Безрадісне, рутинне. Я питаю сам себе, чи то недолік, чи лише такий стиль життя. Ну, знаєте, люди є різні. І ви знаєте, відповідь напрошується така: недобре це життя, брати і сестри. Недобре. Недобре так жити. І якщо таким є життя віруючої людини, не годиться це, брати і сестри. Не годиться, щоб життя віруючої людини і віруюча людина була така. Бо якщо ми будемо так жити, наше життя буде таким безрадісним, хмурим, сірим. Це антиреклама життю в Бозі. І люди будуть тікати від такого. Воно не буде притягувати до віруючих, не буде притягувати до Бога, щоб якби й собі так жити. Відштовхне. І це, ви знаєте, тоді стане наговором на Бога, на Боже. І тому давайте ми придивимось до причин такого життя. Чому так? Чому так, брати і сестри? Чому таким було життя цього молодого чоловіка? Думаю, що молодого чоловіка. І дозвольте не вичерпно це, але в першому наближенні три таких відповіді. Перша, брати і сестри, і у руки давайте візьмемо з цього. Не просто будемо говорити про старшого якогось там, про когось, а давайте заглянемо собі в душу, в серце, собі. Це життя було сірим, бо воно було отруєним неприязню до меншого брата. Чуєте? Воно було сірим, бо воно було отруєним неприязню до меншого брата. Ми коли говоримо про чиюсь неприязнь, то переважно в такій ситуації кого бачимо постраждалим? Десь того, кого не люблять, правда ж? Але дозвольте сказати, брати і сестри, що і той, хто не любить, він теж є постраждалим.
Неприязнені почуття ніколи нікому не приносили радості. Я хотів би, щоб ви разом зі мною думали над цим, брати і сестри. Бо це є проблема. Ви знаєте, навпаки, людина, котра не любить, з часом відчувається нелюбимою. Їй здається, що її ніхто не любить. І, можливо, десь отак і народилося оце пресловуте, що кажуть, а взагалі, чи є така любов справжня, чи її нема, чи це видумка, чи це якась ідилія, хтось мріє про це просто. Я хотів би продовжити ці роздуми, брати і сестри. Ви знаєте, коли ми говоримо про це, то маємо сказати про попутнє з любов'ю почуття, а це почуття прощення. Прощення інших. І знову треба сказати, людина, яка не прощає інших, вона сама десь не пережила радості бути прощеною. Вона не знає, що це таке бути прощеним. Хоча це може бути суб'єктивно, це, можливо, і не так, її прощали, але десь в неї така свідомість. Ми нещодавно чули проповідь про немилосердного боржника, якому було прощено дуже і дуже багато. Але він виявився опісля нездатним простити маленьке. Чому? Як це так? Тобі дуже багато прощено, а ти маленького не можеш простити. Ви знаєте, не в останню чергу тому, що він не пережив усвідомлення прощеного йому. Він не усвідомив, що йому було прощено. Я вже не говорю скільки, а взагалі, що йому було прощено. Начебто так і мало бути. І ви знаєте, це актуально, про що ми зараз говоримо. Ми з вами віруючі люди, спасенні, брати і сестри. Спасенні. А ви знаєте, це насамперед свідчення про те, що ми прощені. І нам, брати і сестри, якщо ми спасенні, прощені, дуже багато прощено, чи мало, брати і сестри? Знаєте, стільки прощено, що коли було не прощено, то вічні муки чекали б. Це багато тоді прощено.
І ось питання, чому серед нас, віруючих, такою гострою, кричащою є проблема прощати інших? Чому? Коли ми всі з вами є прощені, нам повинно бути легко прощати інших. Відповідь та, брати і сестри, що ми не пережили подібно отому немилосердному боржнику усвідомлення, що нам було прощено. І жити з таким серцем, не прощати інших, не радіти тому, що ти сам прощений. Це є сіре життя. Це є сіре життя, брати і сестри. І не треба кивати на обставини, хвороби наші, на матеріальні проблеми. Ні. Оце серце таке, наповнене таким непрощення. Давайте повернемось до нашої історії притчевої. Ви знаєте, я так роздумував, чи мав підставу старший брат обуритись на меншого? Мав, правда ж? Ну, будемо відверті, мав. Недобре зробив його брат менший. Образливий його вчинок, віроломний по відношенню до родини, до батька, віроломний. Але ви знаєте, в чому проблема старшого сина? Не в тому, що він обурився на меншого, а в тому, що він зостався в такому стані. Жив так. Він обурився, закупорив це в собі і жив з цим. І ви знаєте, він не пішов шляхом уболівання по меншому. Господи, як би йому вкласти в голову? Ти можеш один це зробити, щоб він отямився. А він оці негативні емоції закрив в собі. Вони отруювали його самого, отруювали протягом всього того часу зсередини. І він сформувався в таку людину недоброзичливу. Йому до долі загубленого брата було байдуже, це м'яко говорячи. І коли він почув, що в домі радіють поверненню цього блудного брата, то не дивно, що він обурився.
І ви знаєте, я оце говорю і роздумав над цим, аж ніяк не закликаю до лояльності по відношенню блудних синів. Не подумайте, що це я стою і тут до лояльності до блудних синів закликаю. Але, дорогі друзі, відсутність жалю до них, коли є байдужість, це вже наш власний проблемний стан. І ми в такому разі стоїмо десь перепоною для виправлення таких. І, можливо, коли таке стається, то не здатні визнавати того і радіти тому. І це є недобре, і так не має бути. І справжні Божі люди радіють. Радіють покаянню самих запеклих грішників. Радіють. Я хотів би як приклад, як взірець такої людини, а це людина по Божому серцю Варнаву назвати. Про нього сказано, муж добрий, чуєте? Він був один із небагатьох. І це, брати і сестри, я говорю про ранню церкву, чуєте? Ця проблема, виявляється, була завжди. Небагатьох, хто повірив і прийняв з радістю новину, що покаявся Савл. І написано, <clears throat> коли всі лякалися, не вірячи, що він, Савл, учень, то Варнава взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа. Брати і сестри, оце людина Божа. Оце світла людина. Оце такими ми маємо бути, чуєте? Брати і сестри, подивіться на мене, подивіться і почуйте це, що я кажу. Оце такими маємо ми бути. І просімо собі у Бога такого серця. І такі люди потрібні Богу, потрібні церкві, потрібні для цього світу. І хай нам Бог допоможе в цьому, а інше то сіре життя. І хочеться, щоб ми об'явили табу на сіре життя в церкві, брати і сестри. Заборону. Це один момент. А тепер, якщо говорити про причини далі, то друга причина, чому життя того чоловіка було сірим, бо він в домі свого батька чувся не сином.
а наймитом. Чуєте, наймитом. Він каже батькові з докорою, скільки років служу я тобі? Тут ще треба було б додати, як вже мені воно набридло. Десь так, як продовження по змісту. Це так каже наймит. А батькові почуття і слова зовсім інші. Він каже, дитино, все моє твоє. Але він так не чується. Йому праця в домі батька не приносила задоволення. Я так дивлюся на цю людину і думаю, а чи не ми такі? Ви знаєте, можна захопитися критикою того старшого та ще й притчевого чоловіка і забути за себе. І коли таке є, брати і сестри, коли без натхнення, без бажання, без радості, без завзяття, без шукання того, щоб щось виконувати в Домі Божому, брати і сестри, коли ми так живемо, оце є те сіре життя. І це, знаєте, признак насамперед відсутності любові до Бога. Бога не любимо. Не кажімо, що когось. Бога не любимо. Бо коли Бога будемо любити, будемо служити Богові, шукати можливість служити Богові. Чуєте, будемо. Не будемо відсиджуватись десь, брати і сестри, а будемо робити діло Боже. Будемо. А Слово Боже каже, хай з любов'ю все робиться у вас. Це значить з жаром душі, з натхненням. А коли інше, то воно Богові просто не потрібно, не потрібно таке, як у старшого сина. Скільки років я служу тобі, як мені це все уже надоїло. І ви знаєте, і це принцип служіння Богові, життя з Богом. І коли вчив закон про жертвоприношення, то вчив, щоб приносилось краще, первородне, здорове, а не яке-небудь. Саме краще Богові, те, що від серця. І в Новому Заповіті продовжується ця думка. І коли апостол Павло пише про те, що з різного матеріалу будують, і дехто пробує у Боже будівництво вкладати солому, згорить, викине Бог, брати і сестри. Не хоче він цього.
Бо людина, яка любить, вона віддасть найцінніше. А формальне воно не приносить Богові радості, задоволення, і нам самим воно не приносить. Ви знаєте, який висновок з цього, коли піймаємо себе, що так працюємо в винограднику Божому, зупинитись треба. І ви знаєте, і розібратися не з кимось, а своїм серцем, з нашими власними стосунками з Богом, зустрітися з Господом. Як сьогодні вже не раз чулося, покаятись перед Богом. Знаєте, Ілія людина Божа був. І не від того, що він отак собі з прохолодцей служив Богові, а десь втомився від того всього напруженого ритму життя, почав просити був смерті навіть. Але коли зустрівся з Господом, кажуть, обрел второе дихання. І він закінчив на високій ноті таке своє життя і служіння. І хай Бог нас благословить, брати і сестри, відчутися саме так у Бога, не як наймит, а як дитина, який Бог каже від імені того батька: дитино, каже кожному з нас, дитино, все моє твоє. Він хоче, щоб ми відчувалися співвласниками Його благодаті, Його багатства всіх. І щоб ми з радістю виконували наше служіння. Апостол Павло казав, я прославляю моє служіння. І це казав той, якого в служінні багато було переживань, труднощів, били до смерті його на служінні. А він каже, я прославляю моє служіння. Оце по серцю Божому. І це другий момент. Наостанок, брати і сестри, треба сказати, що його сірим життя було отого старшого сина, певно, від того, що він не мав належної зігріваючої близості з батьком. Він десь якби, як кажуть, чужий серед своїх. Коли він був з батьком, він би знав серце батька. І мені здається, що батько перелив би в нього уболівання за меншого сина.
І він разом з батьком чекав би його, молився б разом з батьком. Мав би спільну біль і спільну радість, коли прийшов той син. Ви знаєте, і не батькова в тому вина, а він десь відчувається, не горнувся до батька. І це сірим життя стало від цього. І це стало десь способом, принципом, режимом життя. Отак може людина обділити сама себе. Ви знаєте, ми говоримо про притчу, але це ще більш гостріше чується, коли перенести на стосунки наші з Богом. Стосунки з Богом, брати і сестри. Коли ми їх будемо мати і не будемо неправду казати на, на речі, коли їх будемо мати, Бог буде переливати в нас свої почуття. Ми будемо любити любов'ю Божою. Ми будемо радіти від того, від чого радіє Бог, сумувати від того, від чого сумує Бог. Будемо, брати і сестри. Не треба жити просто осторонь, на відстані, дистанцію тримати якусь від Бога. Не можна так. З Богом або разом, або ми без Бога. І коли ми дивимося в історію служіння Богові, то саме так жили з Богом мужі Божі всі. Саме так. Бо без цього їхнє життя важко за взірець поставити. Я так от роздумував взяти Авраамове життя. Коли б подивитись тільки на одні обставини його життя, як він жив. Ми не думаємо ніколи, так кажемо, багатий був Авраам. Брати і сестри, з багатством його нас зведи і кинь в пустиню. І з дня до ночі пустиня. І навколо люди недобрі, бо хананеї жили навколо, брати і сестри, грішні люди. Ви знаєте, життя його було б гірше для нас в наших очах, тоді як якогось бедуїна, як якогось монгола. Але його життя нас захоплює. Чому? Бо мав дуже близькі стосунки з Богом, другом Божим називався. І Мойсей, брати і сестри, я собі так роздумав, можливо, молодші люди цього ще не розуміють, а старші мене зрозуміють. Чи ви хотіли б такої неспокійної старості, як у Мойсея? Неспокійна. вісімдесят років і його кинути Таке життя, де бурлить всякими страстями, негативними емоціями. Різні люди, жорстоковійні, різні люди. Але, брати і сестри, але його життя нас притягує, правда ж? І мені здається, нема тут, якщо справжня віруюча людина, жодної людини, яка б не хотіла хоча б крапельку мати від того, що мав Мойсей, коли зустрічався лицем до лиця з Богом. Ось так воно. Зустрічаємось з Богом. І не покидаємо Бога. Саме краще, так як Єнох написано, і ходив Єнох з Богом. Єднаємося з Ним. Шукаємо цього в щоденні нашого життя. І тоді наше життя буде притягуючим. А без цього, без того всього, брати і сестри, про що ми говорили, навіть за царським столом воно буде сірим. Але не маємо права на це. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні почули в цьому, що говорилось про проголошення необхідності, обов'язковості жити сонячним, повним радості життям у Бозі. Амінь. Амінь. Помолимося нашому Господу.